Вітаємо вас!
Сьогодні я мариную червоні буряки на зиму. У нас вони виросли дуже великі, і коли вони ще будуть рости місяць-півтора, вони переростуть. Для птиці, для кози у нас кормові буряки. А ось ці смачні, соковиті, не пам'ятаю сорта насіння цих буряків, я хочу зберегти і замаринувати їх у банку для зимових салатиків. До речі, дуже смачна шуба з цим бурячком. Одна з головних умов якісної продукції, консервованої з буряків, є умова гарної якості самих буряків. Вони повинні бути смачні, соковиті. Якщо вони будуть ніякі, то і сама консервація буде ніяка. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Отож, буряки я мию, відварюю зі шкіркою, потім очищаю їх, нарізаю довільно скибками. Я закривати буду в літрових банках, тому нарізаю так, щоб вони щільно вляглися в літрові банки. Інколи я також закриваю такий маринований бурячок в півлітрових банках. Тільки тоді нарізаю буряк соломкою, додаю ще трохи нарізану напівкільцями цибулю, заливаю тим же маринадом, про який я вам зараз розповім. Стерилізую, і ось такий салатик виходить також смачним на зиму. Тоді його просто відкриєш зимою, маринад зливаєш, додаєш олійку, і такий салатик уже готовий до гарнірів, до м'ясних страв. Ну і тепер трохи розповім про маринад. На літр води я беру пів склянки цукру і пів склянки дев'ятипроцентного оцту. Зауважу на тому, що склянка у мене двісті грамова. Також додаю ще одну столову ложку солі. Раніше я користувалась сіллю підприємства «Артемсіль», зараз це неможливо. Сьогодні у мене сіль, я такою ще не користувалася, бачу, що виробник Румунія, а розфасована вона в Україні в Києві. І я перший раз користуюсь такою сіллю і додам одну столову ложку без верха. Ну і все. Ще додаю трохи перцю горошком чорного, трошки чорного перцю духмяного, кілька лаврових листів. Більш ніяких спецій я не додаю. В каструльки закип'ячую маринад. Десь одну-дві хвилинки він прокипить і заливаю в банках уже бурячки.
Стерилізую такі банки з бурячками двадцять хвилин. От і все. Смачна заготовка на зиму готова. Але інколи я готую салат з таких бурячків і так, щоб поїсти, я маю на увазі влітку. Просто беру, беру менші пропорції, менше бурячка, менше маринаду, додаю нарізану цибульку, так заливаю, і в холодильнику такий бурячок у мене стоїть десь одну добу, півтори доби. Тоді зливаю маринад і ми його вживаємо до гарнірів і до м'ясних страв. Ось і все, що я хотіла сьогодні вам розповісти.
До побачення! Дякуємо за увагу! Не забудьте прокоментувати відео, тисніть на вподобайку або не вподобу. Запрошуємо підписатись на наш сімейний канал.